Привіт, друзі! Meta знову влаштувала свою щорічну тусовку – презентацію Meta Connect дві тисячі двадцять п'ять. І Марк Цукерберг упевнено заявив: майбутнє вже тут. І знаєте що? На цей раз він, схоже, не зовсім жартував. Сьогодні я розповім вам про всі новинки: розумні окуляри з Ші, браслет, який читає ваші пальці, спортивні гаджети та нові фішки V R. А у фіналі обговоримо, чи це справді крок у майбутнє, чи черговий хайп.
Отже, головна зірка шоу – нові Ray-Ban Meta. Тепер це не просто окуляри із камерами, це повноцінний гаджет із вбудованим екраном яскравістю п'ять тисяч ніт. Для порівняння, звичайний смартфон – це близько тисячі ніт. А тут картинка настільки яскрава, що її видно навіть під сонцем. Але головне – це не лише картинка, це інтелект. Окуляри вміють робити переклад розмов у реальному часі. Ви чуєте англійську, а перед очима вже йдуть субтитри вашою мовою. Або навпаки, ви кажете, а ваш співрозмовник бачить переклад.
І ось тут найкрутіша деталь. Для людей з вадами слуху окуляри можуть показувати текст прямо в лінзі замість звуку. По суті, це не просто гаджет заради розваги, це реальна допомога, що змінює життя.
Уявіть, ви заходите в галасливе кафе, всі кричать, музика дуже гучна. А ваші окуляри спокійно виводять текст. Бариста запитує: лате чи капучино? І жодних мук. А тепер уявіть міжнародні конференції, подорожі чи навіть просто знайомство з іноземцями. Жодних мовних бар'єрів. Окуляри переводять за вас, і ви стаєте поліглотом за одну секунду. Питання тільки в тому, як їх будуть використовувати власники. Але як мінімум, розмовляти з таксистом в іншій країні тепер стане простіше.
Друга фішка Meta – браслет, який робить із вас майже кіборга. Він працює через електроміографію, читає мікрорухи пальців і дозволяє друкувати текст, навіть якщо пальці ледве рухаються. Батарея вісімнадцять годин. Є захист від води. Виглядає майже як фітнес-трекер. Тобто тепер виправдання «Ой, не встиг відповісти» більше не працює. Твій браслет сам відправить смайлик.
Для любителів спорту Meta зробила окремий подарунок – Oakley Vanguard – окуляри з камерами до трьох К, захистом від дощу та інтеграцією зі спортивним годинником, наприклад, Garmin. І прямо в окулярах може сказати: «Хей, ти занадто повільний», або «Час попити води». Тобто тепер у вас буде не лише тренер у залі, а й окуляри, які теж будуть вам постійно допомагати.
Звісно, жодна презентація Meta не обходиться без V R. Quest тепер вміє сканувати кімнату та перетворювати її на ігрове поле. Уявіть, ви ходите своєю квартирою, а в шоломі бачите віртуальний світ. Реальні стіни перетворюються на замки, меблі на ігрові об'єкти, а стіл на портал. Щоправда, на самій презентації кілька разів лагануло. Wi-Fi просто не витримав майбутнього.
Але давайте чесно, все це виглядає круто, але проблем вистачає. Окуляри коштують дорого, браслет поки що як прототип, V R все ще ніша. І головне питання – конфіденційність. Камери на обличчі – це завжди спірно. Уявіть, ви заходите до кафе, а половина людей вже в окулярах Meta. Хто вас знімає? Де ці дані? І хто має доступ до них?
Отже, Meta Connect дві тисячі двадцять п'ять показав майбутнє. Окуляри замість смартфонів, браслети замість клавіатури, V R, який перетворює вашу квартиру на ігровий майданчик. Але залишається питання, чи це реально наш наступний крок, чи просто дорогі іграшки? Пишіть у коментарях, купили б ви такі окуляри за вісімсот доларів, чи ні? І обов'язково підписуйтесь, попереду ще більше оглядів технологій майбутнього. І, друзі, у мене до вас прохання. Поділіться цим відео з вашими близькими чи друзями. Раптом їм також буде цікаво подивитися, що готує нам Meta. Дякуємо за перегляд! Ви найкращі! Побачимося у наступних відео!